Ви знаєте, таке цікаве запитання, але несе за собою дуже-дуже багато психологічних, сімейних, сексуальних моментів. Так от запитання звучить саме так. Я соромлюся форми своєї розкішниці. Що робити? Ви можете мені з цим допомогти? Дівчата, якщо ми розмовляємо про молодих дівчат, які ще не народжували і в яких є певні анатомічні, як вони вважають, недоліки в їх статевих органах, по-перше, треба прийти до лікаря. Знову і знову повторюю, це ваша може бути думка. А коли ви відвідаєте лікаря, він вам відповість на ці запитання і обґрунтує, що у вас все добре, у вас все ок і вам цього не потрібно. В противному моменті, якщо ви наполягаєте на зміни статевих, малих статевих губ цієї нашої саме розкішниці, ми це можемо зробити в нашому закладі. Це стосується дівчат, які займаються гімнастикою, які є, займаються балетом, так, певно, які конним спортом займаються. Вони можуть нам мішати, заважати, вони можуть натирати нам під час заняття спортом. І ці моменти ми виконуємо, ми це вирівнюємо і допомагаємо нашим дівчатам. Більш складніше питання стається після народження дітей, тому що кожна жінка хоче бути в формі, кожна жінка хоче мати круті статеві органи, які вони були до пологів, і щоб чоловік нічого не відчував неприємного, а були тільки приємнощі в стосунках. Тут знову ж таки ви по адресу. Ви можете звернутися до нас, ми це можемо зробити як хірургічно, так і не хірургічно. В нас є перелік певних вправ, які ми можемо вам порадити. Це використання конусів, які можуть бути вам корисні і підтягнуть м'язи ваших, ваших статевих органів. А якщо це не буде якісним, тоді вже до скальпеля і будемо корисні вам.